Не беремо маленькі пасма, я буду крутити на 3 пасма. Обов'язково підкручую спочатку корінь, а вже потім буду спускатися нижче, щоб не пересушувати кінчики.
Якщо ми хочемо, щоб у нас укладочка вийшла однаково з усіх сторін, то ми будемо з вами крутити, щоб кінчик був зверху і щоб кінчик був зверху.
Підтягую корінь, щоб був більш об'єм. За такою схемою ми робимо усі прядочки. Коли ми
Дивіться, я підтягую прядку, і бачите, кінчик я не в цю сторону кручу, а в цю. Бо я хочу, щоб в мене було з обох сторін від обличчя.
Залишається остання прядка. Беру отаку розчіску і починаю прочесувати з нижнього ряду.
Бачите, чолочку я прочосую отак, наче вже одразу даю їй отаке направлення. Дивіться, ну, стиль old money.
Я обожнюю такі укладки, тому, дівчата, 19 мм, запам'ятовуйте.